Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, я сподіваюсь, ви вже прокинулися. Погляньте, яке гарне сонечко! Сонечко запрошує нас в гості погратися з ним. Але воно так високо і до нього не дістатися. Давайте ми побудуємо вежу, щоб дістатися до сонечка. А будувати ми будемо з кубиків ось таких. Давайте спочатку їх розглянемо. Цей кубик червоного кольору. Ви вже знаєте цей колір. Він найбільший. А інші кубики, вони різнокольорові, але маленькі. Тож давайте будемо будувати вежу із кубиків. Спочатку беремо найбільший кубик червоного кольору. Зверху на нього прикладаємо найменший кубик. Ось так. А самий маленький буде зверху. Він якого кольору? Так, дітки, також червоного. Ось ми побудували з вами вежу. До сонечка ми достанемо цією вежею? Ні. А чому? Тому що вона маленька. А зараз ми будемо будувати ще одну вежу. Подивіться, які різнокольорові кубики, і їх багато. Спочатку беремо великий кубик червоного кольору, потім інші і прикладаємо один до одного. Ось так, малята, подивіться. Ось так. А зверху покладемо саме найменший. Погляньте, діти, яку вежу ми з вами побудували. Вежа яка? Так, вірно, велика. Малята, до сонечка ми достанемо великою вежею? Так, достанемо. Діти, ми гарно з вами попрацювали. А тепер сонечко хоче з вами погратися. Коли на небі сонечко?
Плещемо в долоні. А коли дощик, закриваємо долоньками оченята. Почали гратися? Сонечко світить, плещем в долоні. Дощик іде, заховали швиденько оченята. Давайте ще разок. Сонечко світить, плещем в долоні. Дощик іде, заховали швиденько оченята ладоньками. Молодці, дітки! Сонечко з вами гралося, але настав час прощатися. До побачення, шановні батьки! Будь ласка, надішліть нам світлини ваших діток, як вони будують вежу. Всього вам найкращого! До побачення!